Всім бажаю міцного. Хочу представити вам новинку на ринку України. Це вітчизняний виробник, компанія NVECTECH, тепловізійний приціл Defender. На даному часі в мене в руках 325 модель, це 25 лінза. Він приєднаний дротом до такого окуляру. І я маю можливість бачити все те, що бачить приціл. Причому дивитися свободним оком взагалі в іншу сторону. В даному прицілі представлені такі функції та датчики, як датчик температури, компас та гіроскоп. Гіроскоп потрібен для високоточної зброї, для його стабільного горизонтального розташування. Прилад має балістичний калькулятор та далекомір, який виявляє влучання, тим самим спрощуючи пристрілку. Він автоматично коригується в точці влучання. Ця функція називається система геоточки. Для цього є окремий додаток, який використовується з цим прицілом. В цьому застосунку можна використовувати систему координат для визначення квадратів, а також азимут для передачі даних по стандарту НАТО. Також в цьому приладі є можливість захистити його особистим паролем. Даний прилад має захист від пилу та вологи. Також від одного заряду АКБ має працювати до 20 годин. Також окремо кришка відсіку АКБ захищена подвійним захистом. Даний приціл отримав найкращу у світі оптику та матрицю, яка є на даний момент на ринку. А також прилад має інтелектуальну індикацію заряду та розряду батареї, яку, немаловажно, можна відключити. Так, і у підсумку, де ми маємо можливість, на мою думку, використовувати даний приціл.
Даний приціл, я вважаю, можна використовувати на спостерігальних пунктах, на окопних боях, також на прямому контакті або у боях міського типу, населених пунктах, де є відстань і де найважливіше працювати з укриття, не висовуючи свій силует. Таким чином не виявляти себе на позиції. Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисна. Ви та ваші побратими знайдете, де примінити даний приціл з даною опцією. Та не забуваємо підтримати українського виробника, розробника, який старається в першу чергу для нас з вами, ті, хто наважився захищати нашу землю та рідний дім.